Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас вже шосте липня, п'ятнадцята тридцять шість. Я буду робити розклад для міста Запоріжжя на три, на три доби. Це буде сьоме, восьме і дев'яте липня. Ми подивимось з вами загальна ситуація в цілому, яка, які енергії в місті Запоріжжя, знаєте, енергетика міста. От ми ж прифронтове місто, то давайте спитаємо, яка буде енергетика міста, людей, які живуть в цьому місті на сьоме, восьме та дев'яте липня. Дивіться, яка у нас криси. Це люди енергетика. Це енергетика. Представляєте, як ми а, себе відчуваємо? Ой, впала. Це головна карта криси в суспільстві. Це, ну, я не скажу, що це той срач, але це дуже багато психологічних проблем у людей. Дуже багато. Це сварки, це бруд, який лється, недовіра, бруд, оце все, сплетні. Дуже багато цього всього, фейкових моментів. Тобто місто живе от таким життям криси. А криси ще ж, розумієте, вони ж це все роз'їдає суспільство, це все. Брехня оця вся розрушає це все. На жаль, на жаль, на жаль, багато ж чоловічої енергетики. Ну і ось лисиця. Лисиця – це обмани, це підступність, це якісь плани хитрі. Хитрість, хитрість, підступність і таке інше. Це така енергетика нашого міста. Ну, давайте подивимося, чим люди живуть, дихають, будуть дихати і жити сьомого, восьмого та дев'ятого липня. Непогані карти, непогані карти. Ну, якісь будуть у нас, звісно, йти постійно новини, дуже швидко, якісь е, Ми будемо чути оповіщення. Це не тільки, це не тільки іде, що тривоги, да? Тут все йде. Тут дуже багато інформації йде і дуже швидко все змінюється. Але я вам можу сказати, що, що змінюється ось до кращого. Все ж таки люди, мабуть, будуть трошки заспокоюватися вже. Так, давайте подивимося, чим дихає та живе наша влада, буде жити та дихати шостого, сьомого, восьмого та дев'ятого липня. Влада в місті Запоріжжя. І що буде вона робити? Як діяти? Хто б сумнівався. Так, ну, влада наша має свої плани, має свої плани. І, до речі, дуже успішно їх а, буде виконувати і втілювати в життя. Втілювати в життя буде дуже, дуже легко, це в неї получиться. Бачите, грошей багато будуть отримувати вони на оце всі моменти, які ми переживаємо зараз. А, і бачите, йде жіноча енергетика, впливає щось там на рішення влади, є якась жінка, і, і ось ідуть якісь її клопоти. Хтось там є такий. Бачите, де гроші, там і дівчата такі ж. Але все ж таки влада нервує, знаходиться в такому очікуваному режимі по луні. Все ж таки вони розуміють, що спуску їм особисто не дадуть. Так, вкрасти вони вкрадуть щось, але спуску їм не дадуть. Вони м- нервуються. Якщо раніше вони крали без зусиль, то зараз вони дуже нервуються. Тобто, знаєте, бояться і крадуть, бояться і крадуть. Як ото в дванадцяти стулях, пам'ятаєте, там був отой поп, його ще Табаков грав. <laughs> Що Бог пошле на ужин, пам'ятаєте, так ото і тут. Боїться і краде. Ну, що зробиш? Так, і давайте подивимося, що у нас буде у військовому плані, яка ситуація. Це перший день у нас трансформація, швидкі зміни ідуть, будуть відбуватися, і тут у нас падає башня.
Падає башня, але йде повернення до кращого. Сподіваюсь, хлопці справляться з цією ситуацією. Другий день також швидко, і тут по кораблю дуже швидко міняється, але ключик в наших руках. Третій день іде розвілка під питанням. Оце, оце вже йдуть клопоти і оповіщення. Да. Іде розвілка тут під питаннячком. Іде, зараз подивимось, може нам щось воно покаже. Показує. Ось по дитині, якщо щось трапиться, то буде не дуже серйозно. Так, ось воно, бачите, хаос якийсь все ж таки буде. Чи буде воно поряд з Запоріжжям, чи в самому Запоріжжі. Але ось ця подія така, вона так і відбудеться, але люди будуть, в принципі, задоволені. Тобто, скоріш всього, що не буде великих руйнувань якихось нереальних, та, е, я маю на увазі житла людей і е, якихось руйнувань серйозних не повинно статися. Так, ну і давайте я подивлюсь все ж таки радіаційний фон, який він буде у нас на ці три доби. Ми будемо це, поки ці ідіоти не вийдуть з нашої Запорізької атомної станції, ми не будемо цього відкидати, радіаційний фон. Ми будемо все ж таки дивитися, як воно, що у нас відбувається в Запоріжжі. Сьомого планчик такий, який существує, але це, в принципі, на нас ніяк не вплине, у нас буде все добре. Далі, далі восьме число, тут ідуть, бачите, вже якісь моменти пошкодження. Щось, якась ситуація по тучам буде неясна, може, не зможемо ми дізнатися тої ситуації, що там робиться, може, якась буде там, а, ну, коротше, не будемо забігати вперед, але криси показують, що щось буде не в порядку, і тучі то підкреслюють. Тобто, от якась буде тут ситуація незрозуміла, і вона буде негативна. Тобто, якась та, якось так. Але по тучам все ж таки е, великої опасності тут не повинно бути. Ну і дев'яте число, тут стабілізація, і вже йде тут по ліліям все буде нормально. Я хочу роздивитися, це восьме число. Ну, ось дивіться. Дивіться, я поклала а, риби.
Риби – це ресурсна дуже карта, це практично, да, життя людей, радіація – це життя людей. І радіація впливає на наше життя. То ось тут буде якась все ж таки очікування оцього. Скоріш всього, будуть вони нагнітати, крутити оцю всю історію. Але ми ж питаємо за радіацію. То тут ось воно продовжує. Оце я ж продовжила, це ж я поклала на оцих мишок і тучок. Бачите, тобто тут все ж таки якась буде така історія, але вона більше буде бити по нервам. По нервам. Тому що оце психологічний стан, от воно, знаєте, от я доклала прямо на саму башню, вони будуть щось якусь там розкручувати історію, щось там вигадувати, от якісь сообщення робити, але все повернеться до кращого. Тобто, ось, скоріш всього, що вони там, там може бути, може бути така річ. Вони ж ті звалища оті можуть підпалити, тобто все, що завгодно вони можуть зробити. Тому радіаційний фон, звісно, буде мінятися. А чи повлияє то на Запоріжжя? Ну, особисто не дуже, бо по тучам воно показує, що, в принципі, і відкидає туди, тобто назад, тобто, по ідеї, не повинно бути у нас щось таке якесь, але по крискам так воно, знаєте, трошки-трошки негатив іде все ж таки. Ось, далі я, в принципі, закінчую цей розклад. У нас це була така головна, стараюсь роздивитися головні моменти, да, військові, радіація, люди, влада. Считаю, що цього достатньо. І, в принципі, ми вже бачимо, як буде відбуватися, відбуватися життя все ж таки наших людей. Єдине, що я хочу, знаєте, глянути на гномах по поводу грошей, фінансів, які надходять все ж таки на забезпечення, на забезпечення порядку цих наслідків, не дай Боже, що. Давайте ми подивимося, чи отримала влада Запоріжжя ці фінанси для виконання цих завдань, для, ну, у зв'язку з Запорізькою атомною станцією, подолання тих моментів негативних. Так, ну тут, бачите, тут, як кажуть, як кажуть так, гроші вони, може, і надійшли то, Але по імператору воно не буде тронуто їми. Це такий, а, знаєте, неприкосаємий е, такий е, шмат грошей. Вони не зможуть то взяти, буде імператор оберігати. І ось е, зірки, Всесвіт тут іде, як знаєте, е, ну, не буде тут е, якихось таких негативів. А ну дайте, чи будуть вони красти. Не повинні вони красти. Тут іде все добре по сонцю і будуть, наоборот, захищати ці гроші, зберігати. Тут буде все нормально. Ну, по крайній мірі, на зараз. На зараз воно буде все в нормі. Це я хотіла подивитися, тому що у нас же ж люблять чуже собі забрати. Так. Все, на цьому я закінчила розклад для міста Запоріжжя, такий загальний, короткий. Сподіваюсь, що ви трошки заспокоїлися вже по Запорізькій атомній. Трошечки ми будемо її моніторити, радіаційний фон, дивитися потрошку її, щоб мати на контролі. Що вплинуло на рішення, щоб оце зупинити цей хайп? Ну, давайте потім я подивлюся, що, що це воно було. І, до речі, подивіться розклад на Енергодар я робила, там теж є таке, що незрозуміле. В розкладі на місто, коли я клала по цьому всьому, те ж саме по, по цим всім речам. Тобто, в мене навіть там фраза є, що я не бачу, не розумію, не дає воно от цього, що воно станеться отаке. Тобто, ну ось, поки що так воно і є. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Почуємось, па-па.